Чому важливо слідкувати за ротовою порожниною та очищати її від бактерій? Всі ми знаємо, що потрібно чистити зуби зранку, з вечора, після прийомів їжі. Але е, саме чому це потрібно робити? Тому що дуже велика кількість бактерій накопичується тут в різних карманах між яснами і м, зубами. І вони з такою великою швидкістю розмножуються, тобто негативні бактерії, поділ клітини зросту однієї бактерії десь до двадцяти хвилин. Тобто вони просто масово-масово, особливо вночі, утворюються, і вони мають здатність проникати в кровообіг через наші ясна. Тому дуже важливо, проводили такі багато вчені досліджень, дуже важливо, особливо вагітним і всім людям, але вагітним в тому самому числі, слідкувати за своєю ротовою порожниною і якісно очищати ці бактерії, чистити зуби, полоскати, чи зубними нитками користуватися для того, щоб ці бактерії не